Увага! Німеччина щойно оголосила повний стоп для нових шукачів притулку. Без винятків. Навіть якщо ви просите про захист, більше жодного ласкаво просимо. Міністр внутрішніх справ Олександр Добриндт підписав наказ, який вже сьогодні кардинально змінює правила в'їзду в країну. Це рішення не просто різке, воно означає поворот усієї міграційної політики Німеччини. Що сталося, чому саме зараз і найголовніше, як це вплине на українців у Європі? Давайте сьогодні розбиратися. Мене звуть Ященко Антон, ви на каналі Без води. Будь ласка, лайк і підписка, якщо ви досі не підписані, а я починаю. У перший же офіційний день нової німецької влади канцлер Фрідріх Мерц і міністр внутрішніх справ Олександр Добриндт оголошують повну заборону на в'їзд мігрантів без легальних документів, навіть якщо вони просять про притулок. Всім мігрантам без права на в'їзд буде відмовлено, незалежно від аргументації. Скасовано інструкцію 2015 року від Томаса де Мезьєра. Це часи Меркель, але тоді багато хто з нас не цікавився німецькою політикою. Тож ця інструкція дозволяла пускати мігрантів із запитом на притулок навіть без документів. Так було і навіть з українцями. 3000 додаткових прикордонників вже спрямовані на зовнішні кордони. У 2015-му Німеччина відкрила ворота, а у 2025-му грюкнула ними зі всієї сили. Це не просто жест, це демонстрація нового політичного курсу. Wir machen dicht. Ми зачиняємось. Це алюзія на вислів Меркель «Wir schaffen das» – ми з цим справимось. Найбільше постраждають ті, хто зараз перебуває в дорозі або планує податися на притулок найближчим часом. Особливо з Білорусі, але їх, чесно кажучи, не жалко, балканського маршруту або з країн, які формально вважаються безпечними. Що ж по нам, по українцям? А що ж по нам, по українцям? Формально українці мають тимчасовий захист, 24 параграф. Але посилення контролю на кордонах означає, будь-які проблеми із документами, реєстрацією або спроби повторного в'їзду тепер можуть закінчитися або відмовою у в'їзді, або взагалі депортацією. Це не просто рішення одного міністра. Це новий символ Європи. Кордони більше не про свободу, вони про захист від тих, хто стукає. І навіть ми, українці, яких ще вчора зустрічали з квітами, сьогодні можемо опинитися перед зачиненими дверима. Тож на завтра я вам зараз проанонсую, я думаю, цей випуск буде всім цікавий і корисний. Підготую матеріал про те, які документи нам, українцям, котрі знаходяться зараз у Німеччині, потрібні для подорожів, бо попереду літо, і відповідно хтось може хотіти з'їздити в Україну, хтось може з'їздити там у відпустку на море, хтось що завгодно. Але які документи потрібно нам мати, бо на кордонах зараз буде жорстко. Тому, якщо ви досі мені не поставили лайк, будь ласка, поставте. І підпишіться, щоб не пропустити.
Отже, панове, маємо новенького канцлера, правда, з другої спроби. І якщо вчора багато хто мені написав, що його обрали, бо я швиденько зробив випуск, коли його не обрали з першої спроби. От, там всі висновки в цьому випуску не втрачають своєї актуальності. Тому рекомендую, якщо ви не подивилися, подивіться. Тож Фрідріх Мерц офіційно стартанув, і не повірите, але після всього того цирку з його обранням він реально одразу взявся до роботи і швидко стартанув. Попередня новина тому свідок. Без розкачки в першу ж ніч, я думаю, це було заплановано в нього на день, але <laughs> другу спробу, я думаю, він не планував, тому затягнувся день. Але в нього був план і він його дотримався, тому, не дивлячись на запізнення, в першу ж ніч він зібрав кабінет і видав перший указ. І не аби що, а про те, хто за що в уряді тепер відповідає. І найбільший тут вигодонабувач – це Digitalministerium. Такого апетиту на повноваження не бачив навіть старий Шеубле. Шабля, шабля, шабля. Не шабля, а шабля, Шеубле. І ось це міністерство з цифровізації, яке очолив Карстен Вільдбергер, він з ХДС, отримало, увага, частини аж із 6 інших міністерств. Тепер цифровізація – це вам не мем про принтери в німецьких амтах. Це серйозна імперія з контролем над кібербезпекою, IT-інфраструктурою, державною хмарою, бюрократією, законами, цифровими автобанами. Одним словом, все, що якось блимкає, пищить або лагає. І ще тепер жодна серйозна IT-закупівля в уряді не пройде без їхнього дозволу. До речі, в Кабміні тепер навіть черговість переграли. Digitalministerium за рангом тепер вище, ніж транспорт та довкілля чи охорона здоров'я. Оце повага. Але це ще не все. Уряд вирішив, досить вже тих спецпредставників. І із 43 залишили тільки 18. Наприклад, спецпредставника з міграційних угод. Чим він займався, я, чесно кажучи, не знаю. Радника з фермерської зовнішньої політики, цікавий радник, <laughs> так, такий був, морського уповноваженого та координатора з велодоріжок. Тож, як бачите, Мерц, як і Трамп, почав з скорочень апарату, але менш скандально і, на мою думку, більш ефективно. Напишіть, що ви думаєте стосовно цього приводу. І от вже зранку також наш канцлер новий не бариться і після короткої ночі одразу вилетів до Макрона у Париж, а потім вилітає до Туска в Варшаву. І там вони вже говоритимуть серйозно про Росію, про війну і як Європі вижити після чергового Трамп 2.0 у США. Але про це далі у випуску. І зараз хочу проанонсувати, одразу після публікації цього випуску я почну записувати новий випуск про інтерв'ю Анджея Дуди Більд. В мене текст вже готовий, і там, повірте, буде багато цікавого.
Отже, канцлер обраний, але з нюансом. В першому турі 18 депутатів просто сказали йому "ні, дякую". Та замість того, щоб кидатись шукати зрадників і трясти всі фракції, Мерц робить вигляд, що нічого взагалі не сталося. І у такому стилі, що є його цитата, "це був чесний день". І ще він сказав в ефірі ARD, що він не буде влаштовувати розслідування мотивів. Мовляв, таке вже траплялося, але ми знаємо, що не траплялося такого ніколи. І взагалі ще й доказ довіри, він каже це, що за нього не проголосували. Таке. Ну, принаймні в другому турі це доказ довіри, бо такі ж затягнули. А новий віце-канцлер і глава соціал-демократів Ларс Клінгбайль взагалі умив руки і сказав, що жодних ознак, що хтось із наших не голосував, немає. Я питав, усі мовчать. Ну, <laughs> хто ж зізнається в такому. Тож висновок такий, що 18 людей кудись поділися, а замість драми робочий настрій і дипломатичні посмішки. Ну, таке собі. Тобто вони себе налаштовують, що головне не ті, хто підставили, а те, що уряд обраний і країна має лідера, і працюємо далі. Ага. І, звісно, можна ж не шукати винних, але у політиці пам'ять довга. І хтось точно веде свій список тих, хто підрізав Мерца на повороті. Ця історія ще один штрих до глобальної тенденції кризи довіри до політичних еліт у Західній Європі. Коли навіть в умовно стабільній Німеччині уряд формується не з енергією, а з осадом після кулуарної зради, це говорить про глибше. Політичні структури більше не гарантують згуртованість, навіть в таких вивірених системах, як німецька. Для українських біженців, які спостерігають за всім цим із надією на стабільність держави, де ми опинилися, це тривожний дзвіночок. Бо уряд, в якому голосують не з переконання, а з розрахунку, навряд чи довго буде спроможний проводити сміливі і потрібні реформи. І як на мене, це виглядає шляхетно тільки на перший погляд. Насправді ж це політична капітуляція. Бо коли 18 людей у тебе за спинами вставляють ніж, а ти робиш вигляд, що це чесна гра, це значить, що в політичній родині давно панує страх, а не єдність. Але ніякої капітуляції від Мерца немає, тому що, не дивлячись на слова, наступна новина нам демонструє, що в Німеччині, як і в нас, в українській політиці, говорять одне, а роблять інше. Тож головне питання в коридорах Бундестагу зараз – хто ті 18 зрадників, які не дали Мерцу потрібної більшості? Історія повторюється. У 2005-му міністерка-президентка, вибачте, Шлезвіг-Гольштейну Гайде Зімонс втратила владу саме через таємну зраду. Тоді це закінчило її політичну кар'єру. Тепер уже Мерц ловить привиди з того минулого. Голосування було таємним, тож зізнаватися ніхто не буде. Але в кулуарах уже стоїть дим. У кого нерви не витримали ж, у кого зуб на Мерца. Кажуть, напередодні у фракції ХДС-ХСС сполохнув чіткий меседж: голосування одне без фокусів. І все ж фокуси були.
У центрі підозр Андреас Матфельд, депутат від ХДС із Нижньої Саксонії. А саме звідти і походить альтернатива для Німеччини. Тож напередодні голосування він виклав загадковий пост у LinkedIn, де він обурювався, що керівництво фракції дозволяє себе принижувати з боку ще діючої міністерки соціал-демократів через якийсь там звіт по AfD. Цей серіал ми взагалі вже говоримо довго, тобто ви в курсі. І додав він ще фразу: «Я не злопам'ятний, але нічого не забуваю». Ну і як тут не підозрювати? А на пряме запитання журналістів, чи це був натяк, що він не голосуватиме за Мерца, Матфельд засміявся і 4 рази повторив «ні». Запевняє, він фанат Мерца. Але той пост він був про інше. Ну, звісно. А тепер увага на соціал-демократів. Здавалося б, усе під контролем. Але тут почали шепотіти про внутрішній бунт з боку форуму ДЛ-21. Це такі ще лівіші за лівих соціал-демократи, яким Мерц давно не до смаку. І от саме в них перед виборами з'явилися дуже критичні пости в соцмережах. Випадковість? Не думаю. І от ХДС, ХСС і соціал-демократи офіційно все спростовують. Але факт залишається фактом. 18 голосів пішли не туди. І тепер у Берліні справжнє полювання на внутрішніх ворогів. Цей сюжет – приклад того, як європейська політика все частіше нагадує нам серіал «Картковий будинок». І що гірше, навіть німецька система, яка десятиліттями вважалась зразком стабільності, тепер кишить недовірою, інтригами і таємними меседжами в LinkedIn. У центрі Мерц, який публічно обіцяє не шукати винних, але навколо вже кипить справжнє полювання на тих самих невинних. Це класичний політичний дисонанс, коли слова для мікрофона, а дії для закритих фракційних кімнат. А для українців у Німеччині це ще один важливий сигнал, бо влада, яка тримається не на довірі, а на страху викриття, навряд чи буде послідовною у своїй міграційній чи соціальній політиці. Тому, коли завтра настане чергове «перевіримо всіх біженців на предмет працевлаштування», важливо розуміти, це може бути не про принципи, а про політичне виживання когось, кому щось там не забули. Найгучніше мовчання зараз не від тих, хто не голосував, а від тих, хто боїться, що їх запідозрять. Тож у німецькому парламенті з'явився привид недовіри, який ходить коридорами і читає пости в соцмережах. Перенесемося в сьогоднішній ранок, на годиннику 9:40, а на борту із амбіціями відновити двигун Європи разом із Еммануелем Макроном летить Фрідріх Мерц в Париж. Вже опівдні Мерц планує бути в Єлисейському палаці. Звісно, сніданок з круасанами, мабуть, він вже пролетів, запізнився, але на обід тет-а-тет із Макроном таке встигає. Мета першої зустрічі проста і скромна – повернути німецько-французьку дружбу з відпустки. І от Макрон і каже, давайте знову заведемо цей німецько-французький мотор. І навіть написав це німецькою, серйозність намірів плюс 100-500. Головна тема, як ви з сьогоднішнього початку зрозуміли, кордони і мігранти.
З 6 травня нова реальність. Якщо ти зайшов у ЄС не через Німеччину, туди тебе і не повертатимуть. Точка. Мерц через свого шефа канцелярії чітко дав це зрозуміти. Досить робити вигляд, що європейське право – це рекомендація. І от цікаво, Франція вже давно так робить, відфутболюючи мігрантів на кордонах із Італією та Іспанією. І Мерц явно сподівається, що Макрон підтримує і німецьку контратаку. Одразу після Парижа Мерц летить до Варшави. Там він зустрічається із Туском, як я про це вже казав. І як я ще казав, сьогодні буде ще один випуск з оглядом на інтерв'ю Анджея Дуди спеціально для Більд. Там буде дуже цікаво. А ми повертаємося до турне Мерца, і от Польща спочатку була не дуже в захваті від ідеї посилити контроль на спільному кордоні. Але президент Дуда несподівано дав зелене світло. Мовляв, більше машин не проблема. Тож у підсумку ми бачимо, що Мерц грає на випередження. Європа не санаторій, каже він, і якщо хочемо тримати кордони, треба не базікати, а діяти. А ми з вами спостерігаємо, як ЄС перетворюється із мрії в систему із правилами. Ця історія – фрагмент великої трансформації Євросоюзу. Від Європи без кордонів до Європи з жорстким контролем. Риторика про спільні цінності виходить на задній план, коли на кордоні починають рахувати не паспорти, а секунди перевірки авто. Це не просто реакція на міграційну кризу, це зміна самої природи європейського простору. І для українських біженців, які вже звикли до відносної свободи пересування і логістичної простоти всередині Шенгену, це може означати нові бар'єри, юридичні, бюрократичні і навіть психологічні. Тому що анонсую, завтра буде випуск повністю про документи, які потрібно мати з собою при подорожах. І також зверніть, будь ласка, увагу, як швидко міжнародна солідарність змінюється локальним егоїзмом, якщо справа стосується кордону. Бо навіть між друзями, як між Францією і Німеччиною, тепер головна тема не спільне майбутнє, а хто кого першим виставить назад за межі ЄС. Ось такий у нас сьогодні напружений міграційний випуск. Тому, якщо вам було корисно, будь ласка, підписуйтесь. Якщо сподобалось, ставте лайк. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. І побачимося з вами за кілька годин у випуску про Анджея Дуду.